Інтроверти зазвичай не почуваються комфортно в ситуаціях, де їм потрібно проявляти себе і свої почуття, наприклад, на публічних виступах або у великих групах людей. Вони схильні до того, щоб уважно слухати інших і обмірковувати свої відповіді замість того, щоб говорити швидко і багато, як це роблять екстраверти. Інтроверти також можуть часто звертати більше уваги на свої думки та почуття, ніж на навколишнє середовище. Однак це не означає, що інтроверти не спілкуються зовсім. Інтроверти можуть бути чудовими слухачами та справжніми друзями для тих, хто їм близький. Вони можуть проявляти творчі здібності, працюючи над своїми ідеями та проєктами на самоті. Інтроверти можуть бути хорошими лідерами, якщо вони мають необхідні навички і можливість працювати в маленьких групах, де вони можуть повною мірою використовувати свої сильні сторони. Інтроверти можуть проявляти різну поведінку в залежності від своєї індивідуальності, але в цілому вони віддають перевагу самоті і менше спілкуються з людьми в порівнянні з екстравертами. Інтроверти можуть відчувати втому від соціальних ситуацій, тому вони часто обирають тихіші та спокійніші місця для проведення часу. Вони можуть бути більш потайливими у спілкуванні і віддавати перевагу більш глибоким і значущим розмовам з одним або декількома близькими друзями, замість численних неглибоких контактів.